Вітаю, друзі! Схоже, новообраний американський президент зовсім не зрозумів, що він вже є влада. Натомість він досі знаходиться у передвиборчому стані популізму, гучних заяв та обіцянок. Але реальність рано чи пізно його настигне. І в залежності від того, як швидко Трамп зрозуміє це, тим менше потенційних перешкод в нього буде у його новому президентстві. Бо якщо цей процес затягнеться, то він або отримає імпічмент, бо така можливість у США залишається, і вони не раз звільняли вже президента, ми це вже бачили, або він розв'яже Третю світову війну. Це одне з двох пов'язаних відео, тому обов'язково додивіться його до кінця. Я в кінці дам посилання на попереднє відео, коли і як понесе відповідальність сьогоднішня влада за свої злочини. Тож зараз від новообраного американського президента ми бачимо лише рекламу миру, рекламу завершення війни. Але яким буде це завершення, наразі невідомо. Новий президент США Дональд Трамп обіцяє закінчити війну в Україні за двадцять чотири години. А тепер додав ще трішки часу до ста днів, а може й півроку. Тож, виходячи з цього, ми зрозуміли, що ніякого плану нема, і Дональд Трамп такий собі майстер дедлайнів. Тож предвиборча шиза триває, Трамп явно не зрозумів, що тепер він вже не просто медіазірка, а людина, яка реально впливатиме на долі мільйонів. Але замість стратегій у нас тільки пафос і пусті балачки. В офісі команди Трампа панує культ сили. І вони дуже сильно бояться виглядати як Байден із Афганістаном, тобто безглуздо принижено. Але в своїх спробах виглядати сильними вони, здається, ще навіть не вирішили, що саме робити із війною в Україні. Обіцяли за день, уже пішли на тижні й місяці, а що ж буде далі? Може, влаштуємо марафон миру на десять років? Звучить не гірше, ніж усі всі ці заяви. Але становиться ясно тільки одне, що, схоже, до Трампа і його оточення нарешті доходить, що поступок для Путіна ніяких робити не можна. А тим часом у Трампа є нова ідея – віджати Гренландію. Ну це не зовсім нова ідея, він це вже пробував і раніше, але тепер це звучить якось зовсім по-дитячому. Прем'єр-міністр Данії Мате Фрідріксен заявила, що готова поговорити із Трампом, але Дональд Трамп не відповідає. Можливо, він ще не вирішив, яку саме стратегію обрати – військову, економічну чи, можливо, магічну. А тим часом його син вже побував на острові та заявив, що Гренландія любить Трампа. Трамп, якщо подивитися на його власні соцмережі, то будь-який куточок світу любить Трампа. Але насправді гренландці вже втомилися від цього цирку і натякнули, що хочуть повної незалежності. Ось так і виникають конфлікти, коли замість діалогу є тільки шоу. Канада – новий штат США? Трамп знову розглядає свою фантазію, і тепер у його полі зору ще й Канада.
Так-так, він серйозно натякає, що було б непогано приєднати цю сусідню країну до США. Що ж, Дональде, це вже навіть не популізм, а прямо таки комедія. Причому чорна для його власної партії. Адже якщо цей трюк раптом вдасться, демократи отримають стільки нових виборців, що республіканська партія може одразу піти у політичну відставку. І от схоже, що Трамп і його команда не дуже обтяжуються логікою. Чому? Бо Канада – це не тільки країна з сильнішою економікою, але й одна з найбільш прогресивних демократій світу. Канадці цілком щасливі під своїм червоно-білим прапором і точно не прагнуть змінювати його на американський. Особисто мені тут зараз важко не уявити канадського прем'єра Джастіна Трюдо, який сидить і тихо посміхається з усіх всіх цих ідей. Бо чесно, з таким самим успіхом можна було б спробувати приєднати місяць або Марс. Можливо, для Трампа це теж хороша ідея, він же ж спілкується з Ілоном Маском. Хоча варто сподіватися, що ця канадська казка залишиться лише жартом на сторінках соцмереж і не піде далі, ніж черговий епізод його політичного шоу. Тож, пане Трамп, оближте Канаду. У них і без вас вистачає своїх проблем. І, до речі, вони їх вирішують набагато краще, ніж це виходить у тебе. У той час, як США намагаються вигадати, як виграти війну вже вкотре, Європа перемогла імпорт російського трубопровідного газу, але натомість почала купувати рекордні обсяги російського С П Г. У дві тисячі двадцять четвертому році вони закупили сімнадцять цілих вісім десятих мільйона тонн. Це більш ніж коли-небудь. І логіка тут залізна, начебто санкції, але гроші все одно йдуть у Росію. Браво, Європа! Ви майстри половинчастих рішень. На завершення головне. Ми зараз із вами спостерігаємо рекламу завершення війни від Дональда Трампа. Вона гучна, барвиста, з купою обіцянок і чарівних термінів. Але, як завжди, реальність не поспішає відповідати очікуванням. Тому, друзі, не сподіваємось на мир за двадцять чотири години, бо якщо ця реклама колись і запрацює, то тільки як трилер із купою політичних інтриг, глобальних конфліктів і нових потрясінь. Тому не поспішайте очаровуватись, щоб не бути розочарованим. Мене звуть Ященко Антон, і ви на каналі Без води. Поставте лайк цьому відео та підпишіться, якщо досі не підписані. І ось тут пов'язане із цим відео, коли судитимуть зелену владу. Дуже цікаво, як на мене було.